Доброго, ми з України. Як то кажуть, за проханням підписників, Каосс. Взривний загін. Герой старий. Він, мені здається, понад 2 роки так точно тому з'явився. Поробили цих роботів, не зайшли ці роботи, відмінили їх. Десь ось це вони в легендах, що можна глянути, побачити цей герой. По силі на сьогодні слабенько. Значить, 787. Маловатенько. Далі, по класу. Ходок горизонта. Може увернутися від ульти. Це клас Нюкти, яку я раніше, коли вона була гемом, не заставила, яка мені впала також з легенд, яку я прокачав, і вона в мене валяється благополучно, стоїть вже, мабуть, декілька років, що я її <laughs> не знаю, куди притулити. Клас непоганий для захисного героя, але давайте розбирати, що це за герой. По атаці. Ну, атака непогана. Гарна атака, 775 навіть на сьогодні. Броні середнячково, трішки навіть більше, не набагато, 769. А от здоров'я, ну, оскільки сила не така, як сучасних героїв, то, звісно, десь чимось його щеманули. О, щеманули в здоров'ї, здоров'я мало. О, на добру сотню. На сьогодні це погано, тому що багато героїв є, які вішають доти, є, знову ж таки, ті самі кукулькани, яким плювати там на броню і все інше, вони просто знімають ХП. Пульті. Швидкість мани дуже висока. Прекрасно. Таких героїв дуже мало, але що він робить? Наносить 320 шкоди ворогу з максимальною скоростю генерації мани. Якщо таких ворогів декілька, то герой випадковим чином атакує одного з них. Ну окей. Рандом тут присутній. Тобто немає прив'язки, я так розумію, навіть до загонів чи як. Можливо, є, не знаю. Але навіть якщо стоїть фулова команда і там два швидкі герої, то Бог його знає, по кому він буде бити. Далі. 320, ну що таке 320 на сьогодні? Це не 500.
Це, ну так, 600 хп хай він зніме, да? Ну, грубо. Може більше, може менше, але це грубо. Це скільки потрібно? Раза три, щоб він лупанув, щоб героя виніс, в хорошому випадку, да? Далі він зменшує швидкість регенерації мани на один рівень. З дуже швидкої до швидкої, і пішло-поїхало зі швидкої до середньої, тидин, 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 тидин. Не можна розсіяти, може складуватись, швидкість не може бути понижена до, ну, нижче дуже низької. Бо немає вже швидкості нижчої за дуже низьку. Значить, давайте думати. 320, щоб він когось шотнув, йому потрібно 3 рази лупити в одного героя. Це при хорошому розкладі, якщо він вкачаний в атаку. Навіть з дуже швидким набором мани, це 6 камінців, ну, 6,5, воно розганяється до 6. Ну, заряджати, тричі його зарядити, ну таке забій, ні про що. Тобто для команди, для Титана нема про що сказати. Нічого він хорошого не зробить. Ну, з камню буде летіти. Ну, слухайте, ну зараз стільки героїв, там різчиків, зараз і спецзріз, і не спец, і хрупкість, і так далі, і так далі. Стільки різних зрізів чи бафів, ну що ніяк Каосс не заходить. Бо є, наприклад, Дейдра на прориві, яка там герой місяця була, яка доступна була, яка має і бафає і камінь, і бафає ульту, і також шестизарядна. Ну, це є так, як приклад, що для людей, які тільки-тільки почали грати, перші декілька там місяців, якимось дивом їм впав герой, якщо вони грають до року, да, можливо, можна десь брати на Титана. Але глобально, ну, беремо там середнячків і вище, ні, не маємо що робити на Титані. Далі. Якісь івенти, події. Він б'є по одному. Знов та ж сама історія, як з Титаном. Не маємо що там робити, хіба що у вас все дуже погано. Далі ПВП. Те, що нас може цікавити. Ну, от, особисто моя думка, знаючи гараж не донаторів, взагалі гравців, які грають там 3-5 років, то навіть їхній недонатний гараж Не бачу ну, в їхньому недонатному гаражі я не бачу застосування цього героя. Чому? Тому що центр зараз червоний. В теорії він би міг би постояти десь там на плечі, міг би постояти, можливо, десь навіть з краю і десь там осаджувати суперника в захисті. Да? Але захист у нас червоні центра зараз. Тобто ставити два червоних, ну, дурному радість. Для чого? Щоб там зайвий раз людей стимулювати піти синіми, ну, якось не зовсім правильно. Чи понизити силу вашої команди, бо ви будете дублювати, ви ж там не топ-донатор. Якби були топ-донатором і мали 5 загонів червоних і 5 фулових артефактів і так далі, то думаю, що ви б мали б щось покраще, ніж Каосс в захист поставити. Якщо брати гравців недонатних, які грають декілька років, в них однозначно буде що краще поставити в команду захисту. Каосс може стояти, але знову ж таки, якщо ви граєте там до року, якщо ви якимось чином піймали цього героя, і якщо у вас дуже слабенька прокачка, слабенький гараж. Чесно кажучи, я навіть якщо ви піймали його і ви не донатор, верніше донатор, то я б його взагалі вам радив не качати, між нами кажучи. Якщо не донатор, ну не знаю, як ви кристали збирали, випадково впав, або ви граєте там 5 років і вам, коли був цей івент, ці роботи парові, і вам випадково цей герой впав, ну окей, тоді ви його вкачали і не знаєте, що з ним робити. Ну окей. Далі. Оця фішка по зменшенню регену в нападі. Розумієте, це ж все-таки 6 камінців. На сьогодні 6 камінців у мене, мабуть, всі команди нападу мають ну, принаймні більшу частину в команді нападу, там шестизарядні герої. І навіть з урахуванням того, що є прориви на героїв стандартних, то навіть люди-недонатори, які активно грають, можуть спокійно мати купу героїв прорваних, умовних там Сігурдів чи ще когось, які заряджатися будуть з шести камінців, які щось зроблять. Тобто оця фішка, вона цікава, да, по пониження регену мани. Ну він понизиться одному герою. І що? Це щось зарішає?
А якщо там барон фон Отер з шести камінців зарядиться, лупане по герою суперника, а після нього лупане стандартний Сігурд, то вони винесуть двох Данте з двома книжками. А що зробить Каосс? Понизить набір мани? Ну окей. Це якщо Данте не лупане, і якщо це не буде віддзеркалюватися в вашу ж команду. Тобто, хоч і затягнувся відносно ролик, але якщо отак покласти руку на серце, то застосування цього героя для гравців, які мають хоч якийсь гараж, я не бачу. Ну, ніде. Куча стандарт. Асура, і то з нього буде більше користі, ніж з цього Каоса. Стандартний Асура. Це моя думка така. Да, він специфічний, да, він дуже швидку ману має, але сьогодні це вже не то. Можливо, там 3 роки тому, коли він був, чи там чуть-чуть менше, ніж 3 роки тому, коли він з'явився, можливо, да, ним можна було до проривів, ним можна було щось робити. Сьогодні, якби він мені випав випадково, я б його точно не качав. І людям, які там в легендах призивають періодично, я б теж не рекомендував би качати. Тому, Тетяно, вибачайте, але цей герой, якби, дно. От реальне дно. Тобто, якщо брати по оцінку, яку йому вставити, я б йому, напевно, п'ятірку поставив. Але не по 5-бальній системі, а по 12-бальній системі. Не таке вже конкретне дно на нуляку, да? Ну, герой, п'ятірка, ну, нестандартний, ну, є фішка. Ну, в якихось зв'язках його я не бачу. На якихось подіях, титанах т.д. т.т. не бачу. На ПВП нічого не бачу хорошого, що прям могло б щось вирішити. От, тому отак. Є, можна комусь пустити на еволюцію, <laughs> якщо не качаний, якщо качаний, ну можна тримати там для безкінечної вежі. Да і все, як на мене. Я дякую всім за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. До речі, стосовно лайків, вподобайок. Дуже мало. Коментарів дуже мало. Якби от дивлюсь, там Відсоток, навіть 10% немає вподобайок. Ну таке собі. До чого тоді дивитися це? <laughs> Ну, а якщо ви дивитесь, щось цікаве для себе берете, то елементарно, невже так важко там ту вподобайку поставити, чи прокоментувати, чи ще щось робити. Ви ж розумієте, в мене канал не комерційний, мені там грошей не потрібно. У мене є <laughs> з чого заробити гроші. Але коли людина <clears throat> принаймні якусь вподобайку ставить, чи якийсь позитивний відгук пише, то хоча б приємно це щось робити. Бо так, знаєте, як у воду. Все, дякую всім за перегляд. Все буде Україна.